Рішення Політбюро Ц К В К П Б номер П п'ятдесят один дріб сто сорок чотири від п'ятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Прийняти пропозицію Ен Ка Ве Ес про ув'язнення у табори всіх дружин і членів сімей зрадників Батьківщини. Запропонувати Ен Ка Ве Ес організувати спеціальні табори у Наримському краї та Тургайському районі Казахстану. Запропонувати Ен Ка Ве Ес розмістити дітей в існуючій мережі дитячих будинків і закритих інтернатів.
Мене арештували в сорок восьмому році, в жовтні місяці.
З десятого класу з першого уроку.
Арештували вдома, в хаті.
А в сорок п'ятому в травні нас з мамою вивезли.
Мама, сестра і я також забрали нас.
Від батька ми ні разу не мали ніякої вісточки. Ніхто з них не повернувся.
Арештували мене зі зброєю в руках, я вже був тоді от в сотні бурлаки.
Видно, за ті, за ті Шевченка вірші нас вивезли.
Це через муки все проходило. Через муки, то все, то страшно згадувати.
То, то, то були дуже страшні часи, дуже страшні часи.
Тата заарештували в сорок четвертому році як сотенного УПА. А в сорок п'ятому в травні нас з мамою вивезли Ну і далі вже везли я кілька місяців аж в Сибір, до Іркутської області. Тільки пам'ятаю, що розказували, що не давали нічого взяти. Хтось там, бо то був травень, то недавно була Пасха і свята, і щось хотіли люди дати на дорогу, і не дозволяли. От це якось запам'яталось. Повезли в Дубно на станцію. Там тьотя моя, татова сестра, вирішила мене викрасти з вагона. Вона, ну, якось, там же відкривали вагон, там випускали, щоб біля вагона люди були. І от вона якось взяла мене на руки, заховала, напевно, чимсь накрила, я ж маленька була, і вкрала мене. Але ввечері, коли була перекличка, мене е, вирахували. І маму вночі заставили йти шукати мене. Ну, з під охороною, з е, собаками там. Коли вони прийшли, вони побачили, що я стою в куті, там біля віника, відра, замурзана, плачу. Ну, три роки. Коли я побачила маму, я просто вчепилась в неї і все. І вже не можна було відірвати. Мама вирішила, що як буде, так і буде. І нас привезли ще далі на Луговку, от там, де був той слюдяний рудник. Але треба було бараки робити, і мамі, от двадцять два роки, вона така невеличка. Їй прийшлось на той лісоповал, вона там захворіла, і навіть з такою температурою вона йшла, їй не дали на сані сісти, бо то вже була зима. І вже десь, коли вона знепритомніла, то її положили на ті сані і відвезли в Бодайбо. А потім знову відправили на маму. Вона була два роки в лікарні. А мене в дитячий будинок, там посілок при мамі був ще. Дитячий будинок для дітей ворогів народу, де нас не годували, де знущалися, де нас в карцері за те, що ми сміялись голосно. Ну, то був страшний варіант. Я не знаю, чи вони нам давали взагалі щось їсти, може, якийсь кусочок хліба. Вони нам не, не, не дозволяли е, говорити голосно, сміятись. Ми взагалі не мали права грати. Гратись от так, як діти не, не мали права. Там діти дуже були залякані. Ну, як був карцер для таких малих дітей, то про що говорити, який може бути? Так, то, то було щось страшне.
Так що в мене от враження, я ж ще мала була, але в мене враження таке, то, що в мене були оці знайомі, які в неділю брали, я тільки жила тим, щоб прийти в неділю до них. Бо там їх тато був, любив дуже мене, і все мені щось розказував, якісь казки. І я запам'ятала, дід Павло, я його називала. Я запам'ятала, як до нього приїхали голосувати, щоб він голосував, він не пішов на те, на вибори. І до нього приїхали на конях з тими бубенчиками, звеніло все. От, ну, дитина таке запам'ятає, і вони зайшли до нього, а він повернувся спиною, лежав так спиною до них і сказав: я нікуди не піду. Які вибори? Якби в мене був вибір, я би, каже, не тут був. От щось таке запам'ятовується. Ну, його арештували, і, і ми вже його потім не бачили. Я навіть не можу згадати. Мені здається, в цілому ми займалися тільки тим, що щось шукали, щоб щось поїсти. Я пам'ятаю, там я збирала картоплю ту гнилу, щоб і приходила туди, в той, ставила ту гнилу картоплю на плиту спекти і їсти. Ну, звичайно, після цього що можна було? Була тільки дизентерія. І от та дизентерія мене привела в лікарню, де мене фактично кинули, бо там вважали, що я вже не виживу. З мене все то, знаєте, виходило кривава та дизентерія. Десь комора без вікон. Я точно те пам'ятаю. Просто отак лахи на підлозі, і я там вже доходила. Ну як можна називати? Тільки дивом, що мама дивом вижила з того туберкульозу. І вона молода і здорове серце. І вона змогла, що вона мене викрала звідти. Тобто вона сама вижила от через два роки. І вона мене викрала, а вони вирішили, що я вмерла. Мене не шукали навіть. Вони вирішили, що я вмерла, бо люди вмирали з голоду тоді. Пропала людина, дитина, вмерла десь і все. І вони вважали, що я вмерла теж. А мама мене викрала, положила отак на руку, закрила пальто і винесла з тієї лікарні. І я вижила, я вижила і пішла в школу. І от тоді вони, а школа одна і на той посілок, де того дитячого будинку і для нас була одна. І вони взнали, що я жива. І захотіли взяти, забрати мене знову. Ну, мама відстояла, бо вони ж мене кинули вмирати. Мама мене відстояла. І ми там ще довгих майже десять років до п'ятдесят четвертого року. В п'ятдесят четвертому році тата, його на десять років засудили, тому що в нього не знайшли зброї. Він, якщо би знайшли, його б розстріляли. В сотенний УПА він повинен бути, багато знав. По-перше, він був в армії. Ну, то, то була армія. От мені тьотя розказувала, коли вони вже йшли через от, Іловицю, там тьотя у мене там жила, то каже, то була армія. То треба було бачити, вони йшли день і в ніч, коли відступали, йшли на захід. Це було обладнання, дисципліна, все. То не було, як там хотіли представити, що УПА це була якась банда. Ні. Це була саме армія. Я вже коли була, стала Україна, я в Рівне в ес бе у поїхала, і мені дали всі ці документи. І там все було записано, і хто його видав, і список тієї сотні, там все було сказано. І взагалі мама розказувала, що могли вночі прийти хлопці з УПА. Ну, по-перше, щось поїсти, щось їм, щоб якось приготували в ліс. На мамі ми були до п'ятдесят четвертому році, і я повинна сказати, що ці роки, от тринадцять, тринадцять років я звідти поїхала, я вже була цілком свідомою людиною, не просто дитиною. Бо я пам'ятаю, по-перше, я не хотіла вступати в піонери, просто блокувала це. Як тільки приймають, а приймали два рази на рік, як тільки приймають в піонери, я чи захворіла, чи ще щось. Що викликала в школу мою маму і сказала, ви що, їй забороняєте вступати в піонери? Потім, я пам'ятаю, в мене була товаришка, е, літовка, і поруч вони жили.
Я настільки пам'ятала номер татової пошти, знаєте, там номери були так досить довгі, що коли я прийшла до них і дивлюсь, в них теж той трикутничок лежить, і я побачила номер пошти. І я бачу, що той номер пошти той же самий, той Нілі батько там же, де мій тато. Уявляєте, я кажу, то теж якесь диво, щоб ми поруч жили в бараці, а наші батьки були в одному лагері. І вони там зустрілись. І раз на рік можна було ту посилку послати, то коли ми слали, ми передавали йому щось, а коли вони, то нашому тату. А коли в п'ятдесят третьому році після смерті Сталіна, я пам'ятаю, з тією Нілею ми сміялись з тієї смерті. Наша вчителька в школі, коли вона почула на вулиці, що вмер Сталін, вона впала. Просто на вулиці впала. Вона була дружиною ен ка ве діста. А ми, коли нас на мітинг зібрались, ми так тихенечко сміялись з того всього. Коли мене викликали, а нас кожен тиждень, щоб ми розписували, що ми там є, повинні з дітьми приходити і розписуватись, то коли мене викликали і сказали, ви свободны, дети за родителей не отвечают, можете ехать на Україну. Уявляєте, мені дванадцять років. Ви свободні в п'ятдесят третьому. А я так подивилась на них, говорю, а в три года отвечали. Можете собі уявити, як вони на мене глянули. Ну, вже були не ті часи просто. Що не додавили вони ще раніше. Так що я дійсно якось була всесвідома, знаєте, от те життя, через що я пройшла, через ті всі якісь муки, голод, холод. В нас була така маленька кімната, десь три на чотири, отак, де була та грубка така, знаєте, було ліжко, була якийсь столик такий, де я сиділа, робила уроки, була та от така плита, навіть не плита, ну, пічка. Щось там можна було так щось поставити, зварити. Ну і все. На дворі п'ятдесят градусів може бути морозу у нас. Ми вже були там десь, е, ну, трошки не доходили до тієї де вже земля промерзає, знаєте. Влітку на дворі була плита, ми могли там ще щось готувати. У нас була пілорама недалеко, ну, ясно, що сплавляли ліс там. Ми ходили там, брали якісь стружки палити. То я знаю, що я, то моя була така робота влітку. Ходили в ліс, ягоди збирали. В моєї товаришки е, із сестрою і мама, в них була коза. Но вони того молока, вони продавали його малим, там, де малі діти. Так що мені дуже хотілося молока, мені дуже хотілося яйця, того, що я не бачила. А потім, коли прийшлось вже народжувати, то все і проявилося. У мене фактично після двадцяти вже не стало зубів років. Ну і потім кілька років взагалі таких було. От чотири, п'ять, шість років там був суцільний голод. Я пам'ятаю, що щось було таке, в фантики були на, в нас і ялинку ми робили на Новий рік, і на Різдво, і кутю варили. Так що це я пам'ятаю. І я виступала, мама мені якісь робила такі костюмчики якісь на Новий рік. Ну от подруги в мене були інтернаціонал такий, знаєте, от та літовка, напроти в нас була молдаванка, от ці дівчатка були росіянки. А переважно, звичайно, наші, на, діти наших, тому що, ну, все-таки там всі такі діти були. Там всі діти були тільки тих, що вислали.
Дітям радісно й весело, бо за них дбає радянська держава. Щасливе їх дитинство і світле майбутнє.
І я пам'ятаю навіть якісь такі черевички, мені дуже хотілося. Мама для того, щоб заробити гроші і поїхати до тата, вона на два місяці мене залишила саму. Поїхала туди на Луговку. А я зекономила гроші і <laughs> купила собі ті черевички, румунки. Такі були. Черевички з мех, знаєте, такі внизу. Економила, ну, по-перше, я була в юнатах, юний натураліст. Я вирощувала собі тут картоплю під вікном. Я була в школі, там якась була у нас теж то огірочок якийсь виростить, знаєте, в тих всяких Десь були такі грядочки. От. По-друге, щось вона залишала мені якусь крупу. Ну і потім сусіди казали, зайди, Галюню, поїж щось. <laughs> Так що отак якось. Якось так от було, що я змогла зекономити і купити. Вона взагалі вважала, що я була дитиною хорошою і серйозною, що вона мені довіряла. Якби не довіряла, як вони могли би мені дозволити вже із Казахстана поїхати самій в Україну? Уявляєте? А мені було п'ятнадцять років, ще не було п'ятнадцять. Я їхала з Казахстана в Україну сама. Так сталося. Щоб попасти в школу. До школи, щоб приїхати, а вони пізніше приїхали. Листівку цю він замовив, тато, комусь і намалювали. Я думаю, старались, бо я тоді світленька була, щоб я, щоб на мене схожа була та дівчинка. І прислав з вітаннями. Я якраз закінчила школу, п'ятий клас, і він мене привітав. Писав він, бачите, українською. Ну, так гарно, мені здається, люба, ніколи не забутня Гануся. То до мами так, знаєте, звертався гарно. То було в п'ятдесят третьому році вже, розумієте, коли можна було так багато написати. Будь здоровенька, цілую міцно, міцно твій тато. І от з тим татом е, в п'ятдесят четвертому році ми зустрілись вже в жовтні. Він на вокзал приїхав, машину взяв. І я пам'ятаю, він так, знаєте, з тієї машини, він був на горі, скочив, ото все. І він був вже з братом, бо перед тим бабуня брата привезла. Брат був менший мене, і його не взяли, вони його заховали. Мама була тільки зі мною вислана. А в п'ятдесят четвертому бабуня моя, мамина мама, привезла туди, в Кустанай, брата. І там ми е, зустрілись всі. То таке було щастя, знаєте. Десять років не бачитись, і зустрілася сім'я. Мама, тато, брат, я. Що говорити? Два роки ми були в Кустанаї. Та то плакали, сміялись і плакали, і я знаю, то було дуже.
Велике щастя. Не так просто та зустріч сталася, бо перед тим маму ж і мене на п'ять років вислали спочатку. І в сорок п'ятому, значить, п'ятдесятому році маму і всіх решта в клуб запросили на концерт. Сказали, що будуть якісь там ще грамоти вручати. Нас там не було дітей старших. А замість того всього вони дали підписати заяву на довічне заслання, що я хочу там бути довічно. Так, і двері з цієї сторони, і двері з тієї від того клубу. Тут воронки чорні, а тут ви додому йдете до своїх дітей і батьків. Ну, ну що вони можуть зробити? Звичайно, вони всі попідписували, тому що чекали діти і старі їх. І вже коли вони йшли, а я ж чекаю мами, її нема, нема, я боюсь. І то, ну що, що тієї мами, там все чути. Вони співали «І ще не вмерла Україна», і за Україну, і за її волю. Вони всі співали з пісні, і ніхто їм нічого вже, а куди? Вони вже підписали на довічне. Що вони ще могли їм зробити? От це я точно запам'ятала. І тому, коли тата звільнили в п'ятдесят четвертому, а нас вислали за нього туди на довічне, нас до нього не пустили. І тільки через рік, от п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят, да, ю, да, в п'ятдесят четвертому, дозволили приїхати до тата. От, всі за нас були дуже раді, весь барак, ну не тільки не один нас проводжав. Бо ми там були дуже дружні. Там така була дружна сім'я наша, українська особливо. Кожен тиждень десь в якійсь кімнаті збиралися в неділю на молитву. Обов'язково. Пам'ятаю, і потихеньку співали, і все було. І ніхто нічого нікого не продавав там так. Така була дружба.
Немає сиріт і знедолених Україні рад. Ці хлопчики й дівчатка втратили батьків на війні. Але на своїй батьківщині вони в своїй сім'ї, оточені сталінським піклуванням.
Ростіть здорові й щасливі, дорогі малята!
Галина Решетник народилася першого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого в селі Радів Млинівський. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого її разом з мамою вивезли до Іркутської області.